Отож, у нас на огляді квартира 152 тисячі євро за 50 метрів квадратних. Це центр Valencia, дуже класна локація. Є кухня, яка з'єднана з вхідною зоною. Тут є одна спальня та один санвузол. Невеликі вмонтовані шафи. Квартира після ремонту. Зараз ми бачимо спальню, велика спальня, поміститься без проблем двохспальне ліжко, невелику шафу, докупимо ще тумбочки. Так, що мені подобається, високі стелі, навіть зробили стильну підсвітку. Дуже класно для оренди і для життя також. Санвузол, умивальник, унітаз та велика душова кабіна. Одразу видно, що квартиру зробили добре і, як я вже говорив, класна локація в місті Valencia. Ось так виглядає наш будинок зовні.